Шановні друзі, вітаю вас зі святом День Києва. Ми сьогодні здесь трохи зібрались для того, щоб відмітити цей праздник. Представтесь, будь ласка, і розкажіть трохи об автомобілі.
Бомбандьоров Юрій Петрович, спортсмен ще з радянських часів, 76-77 рік і пізніше. Почав свою діяльність спортивну от разом з Олександром Михайловичем Медведченко в Київському автомобільно-дорожньому інституті. Їздили на формулах, багато разів вигравали я чемпіонат України. Олександр Михайлович 5 разів ставав чемпіоном Радянського Союзу на формулі. Не було рівних в той час йому спортсменів, коли він виступав на формулі. І от ми знайшли такий автомобіль тих часів, 1974 року, ВАЗ-2103, фактично це автомобіль Fiat 124 італіянської марки Fiat. От, і обладнали його як спортивний автомобіль, з'їздили на ньому вже на раллі Монте-Карло в цьому році. Досить непогано, дуже цікаві і високого дуже рейтингу змагання історичних автомобілів. От, показали себе, нас там побачили, що є Україна, що ми участвуємо в змаганнях, не дивлячись ні на які військові дії і агресію Росії. Після цього ми з'їздили на змагання в Прагу, Прага Ревітал, в якому поучаствували, зайняли шосте місце в класі. Один спецучасток ми виграли раллі-крос на цій машині. Це при тому, що конкуренти наші були Volkswagen, Honda, Suzuki, ну і інші автомобілі. Серед класичних автомобілів задньоприводних ми зайняли друге місце. На першому місці був екіпаж із Прибалтики, ну, більш підготовлений. У нас трошки важкувата машина, ми зараз над цим працюємо. Тому всіх киян і всіх присутніх з Днем Києва. Це велике свято, велике місто з великою історією, стійке, в любі часи вистоювало і вистоїмо зараз. Слава Україні!
Героям слава. Михайлович, добавьте что-нибудь.
Ну, Юрій Петрович все взагалі все сказав. Я тільки що можу привітати всіх з Днем Києва і побажати, щоб у нас все було добре.
Як у вас зложилося зі штурманською роботою? Ви вперше були в якості штурмана на ралі Монте-Карло чи ні?
Ні, ну на ралі Монте-Карло були перші, а в житті приходилось мені їздити і штурманом, і водієм, спортсменом. Так що у нас дуже отак великий потужний стаж. Як то кажуть, діючий спортсмен вже більше 50 років.
Дуже приємно. Дякуємо, що ви приєднались.
Так що ще раз святом всім і побажаємо, щоб все було у нас добре, щоб перемога була за нами.
Да.
Добавьте пару слов.
Ну, все добре, Мішутін Григорій Григорович. Ну, я їздив на Волгах теж 80-ті роки, 90-ті роки їздив на Волгах. От з Юрієм Петровичем їздили, і на ралі приходилось їздити з Юрієм Петровичем, на пару їздили.
Угу.
От, так що спортом займаємося і зараз займаємося теж.
Дуже приємно. Дякуємо, що ви приєднались, зі святом ще раз, і дуже гарний автомобіль.
І вас зі святом.
Дякуємо. Оп.